Ще раз всіх вітаю на тест-драйві. На тест-драйві у нас сьогодні Honda Lead, сто двадцять п'ятикубовий скутер, чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні. Lead дуже цікавий, цікавий в першу чергу своїм багажником, своїми габаритами. Він височенький по кліренсу, в нього дванадцяте переднє колеско, гідравлічні гальма, вилка, тобто збитенький, цікавий, практичний скутер для будь-кого, скажімо так, не тільки в Україні, а по, по всьому світу. О, тобто Honda є Honda. Кращої техніки на сьогоднішній день просто немає. От. Не пишіть мені там за китайців, корейців і так далі. Honda продається по всьому світу. Це якісна техніка, на якій ви, ну, максимально комфортно, максимально довго можете кататися і не знайомитись кожен день з ремонтом і так далі. Головне купити техніку в гарній якості, на рідних запчастинках, і вона буде вас радувати не один десяток років, так як техніка ходить, ходить і ходить. Ходять вони сотнями тисяч кілометрів без ремонтів, але чомусь не у всіх в Україні і не завжди техніка ця ходить сто тисяч. Знову ж таки, це все залежить від нас, яке ми лиємо масло, які ми ставимо фільтра. Оригінальні, не оригінальні, десь фільтр оригінальний мені не треба, я куплю за сто гривень. Ви ж самі розумієте, що оригінал є оригінал. Ніхто не жалкує на отакі дрібнички типу повітряного фільтра по оригіналу, типу бензина гарного і масла. Тоді не розраховуйте на, на такого коня. О, гарно він їде. А ну. Працює цей idling stop чи ні? Так як в мене тоді працювало. Працювало, перевіряв, зараз щось не працює. Можливо, якийсь там період має пройти. Ну от я попередньо перед відео перевіряв, він в мене глох, заводився, а щось тут зараз не хоче. От обов'язково ще перевіримо. Там, можливо, якісь критерії є в цих старт-стопах. Ну, що можу сказати по скутеру? Давайте буквально декілька фраз. Lead сорок п'ять багато хто знає. От, Honda Lead взагалі лінійка скутерів від двадцятого ліда, дев'ятнадцятого і так далі. Це повноцінні двохмісні скутери з великим сидінням, з великим ресурсом двигуна, високі, комфортні, повноцінні е, двохмісні скутери. Lead цей свіженький, з старт-стоп системою, Ну, коротше кажучи, в цікавій комплектації, свіжих доволі років випуску. Але можу сказати, що він не самий зручний. От, посадка тут як на стільчику, він високий, все класно, але мені реально адрес Suzuki подобається більше. Але по дизайну більше подобається оця Honda. Вона красивіша. Що я вам скажу? Класний апарат, він не самий зручний із таких кубатурних сто двадцять п'яток. О, бачите, заглох. От, працює старт-стоп, все, все добре, все глушиться, система працює. Що я говорив, не самий зручний скутер, але він один із самих збитеньких таких. Відчувається, що він такий жорсткенький, гарно тримає дорогу, всі ямки їсть. От, але по посадці хотілося б трошечки зручніше. Але для, от, для стандартного варіанту посадки він має якби ідеальні характеристики, підігрів ручок і їде дуже гарно. Спробуємо максимально заміряти, якщо вийде. дев'яносто.
Все працює, все чудово. Система старт-стоп працює. Ми зупинилися, стрілочка моргає. От, ми можемо дати газу і знову ж таки їхати. Класний скутер, дуже задоволений, збитий, високий, цікавий дизайн. Ну, звичайно ж, він симпатичний, свіжий. От, в чудовому стані. Кому сподобалось, купуйте. Кому сподобалось, просто дивитися. Ставте вподобайку, буду вам дуже вдячним. Всім дякую за увагу. Лід продається з документами, ставиться на облік. І, звичайно, до нових зустрічей. Буде цікава техніка, мотоцикли, максі-скутера. Кому подобається, підписуйтесь на канал. Всім дякую.